Будемо продовжувати досліджувати Писання. Тема молитви, які відкриває нам апостол Павло через свої послання. І ми перебуваємо зараз в першому посланні до Коринтян і дивимося ці речі і ці істини, які стосуються або напряму молитви, або є дотичними до теми молитви. На минулому нашому розборі, коли безпосередньо я вів це зібрання, це десь тиждень тому було, ми почали з одинадцятого розділу, і перша половина одинадцятого розділу, вона має таку безпосередню пряму прив'язку до теми молитви. Тут говориться про молитву, він в мене підписаний як молитва жінки, хоча фактично це не стосується тільки молитви жінки. Тут стосується і молитви жінки, і молитви чоловіка, і певні, це стосується певних атрибутів молитви. Тобто не просто говориться все про молитву, а про певні атрибути молитви. І Павло тут давав певне розуміння для цієї церкви, якби намагався підкреслити певні речі, які частково можна сказати, що вони стосуються всієї церкви, зважаючи на те, що в кінці він говорить, що такого звичаю не маємо ні ми, ні церкви Божої, тобто, як мінімум, не можна сказати, що це стосувалося тільки Коринфської церкви. Але ми думаємо, що через це послання якби було певний такий натяк от про десь приниження жінки, що от вона обов'язково повинна бути там під певним таким навіть е- свого роду, от то, що вважається покровом, який повинен бути на ній в вигляді певного покривала, в вигляді платка, шарфика чи будь-чогось іншого, що це якби, ну, зменшує її статус, положення, умаляє її. Хоча ми повинні зважати також і на історичні фактори. Згідно із історичними факторами, ну, в першу чергу я буду говорити і про е, старозавітнє вчення, то ми знаємо, навіть коли будувався храм, то там також було окреме місце, відділене для жінок. Не було такого, що жінки, чоловіки були разом. Тут уже щонайменше вони є точно разом. Ми бачимо це, тому що не описується окремо служіння там чоловіків, окремо служіння жінок. Це є вже перший важливий момент. Е, і єдине, на що апостол Павло хоче звернути увагу, це на те, що жінка, вона навіть тоді, коли вона покривається, то вона тоді повинна в першу чергу відчувати, що якби вона над нею є повнота певної влади. Але це є не тільки влада, це є і захист. Тому що автоматично, коли він тут говорить, що коли ми читаємо десятий вірш, тут написано, тому жінка повинна мати на голові знак влади над нею ради ангелів. І це є такий певний також дуже важливий фактор, про який тут говориться, що коли вона зважає на те, що над нею є певна влада, то це робить її відкритішою для того, щоб ті самі ангели могли приходити, служити і відповідати на її молитву. І я хочу, щоб ви зрозуміли, можна бути в платку, Але при тому всьому зневажати, при тому всьому навпаки намагатися е, ну, відстоювати свою позицію, зважати себе набагато чимось зверхнішою, кращою, там, і ще, і ще, і ще багато інших факторів. І платок при такому розкладі він абсолютно не спасає. Тобто Бог бачить в першу чергу серце, а не зовнішність. От по тій причині, навіть якщо і Павло закінчує цей розділ, про який я говорив минулого разу, то він говорить, що навіть сама природа десь нас так вчить, тому що він говорить, що з одної сторони чоловіки вони стрижуться, а жінка не стрижеться, бо якби вона там стриглася, автоматично якби на ній не мало, не було би покрову. І він каже, і при такому розкладі навіть то, що вона запускає косу, це вже є певною формою для неї покрова, хоч він каже, ну в нас немає такого звичаю, но ми повинні розуміти, я ще раз вертаюся до початку цього розділу. З самого початку апостол Павло говорить, це передання, тобто це не був закон. І це він продовжує розповідати про певне передання, яке йшло десь навіть і від нього, і він його передав. А чому я на це звертаю вашу увагу? Тому що воно більше навіть носить революційний характер не в питанні жінки, а в питанні молитви чоловіка. А ми знаємо, що єврейський народ, вони привикли навпаки чоловіки покриватися. Покриватися, коли читається Мойсеїв закон. І я спеціально зачитував вам минулого разу також із третього розділу вже другого послання до Коринтян, бо я так зрозумів, що вони цього не до кінця не осмислили, не усвідомили, йому прийшлося ще раз до цієї теми вертатися, але вже не про до молитви жінки, а до того, як перебувають в служінні чоловіки. І він знову ж таки це пояснює. І це було дійсно революція, тому що коли чоловіки привикли покриватися і при читанні закону, і, напевне, також при молитві, то тут Павло навпаки намагається з них зняти всяке покривало і казати, ви повинні взагалі бути лідерами і стояти перед Богом, подібно як Мойсей. Мойсей же ж, коли входив в Божу присутність, він знімав покривало. Він його покривав для того, щоб десь навіть е, свою оцю славу, яка виражалася через нього, це світіння, яке йшло від нього, то він його скривав, щоб народ не смущати. Тобто він не величався. Знаєте, от можна сказати, можливо, бачили, там зображають святих, ну, на іконах, на всякого роду фресках, і над ними такий німб малюють. Воно десь теж не з рівного місця взято, тому що Мойсей щонайменше, так над ним, певне, такий німб був, що вони взагалі дивитися не могли на нього. То, що ми читаємо в тридцять четвертому розділі книги «Вихід». І тому він і змушений був покриватися, але він покривався не від Бога. Він, можна так сказати, це був його символ скромності перед людьми. А в Божу присутність він взагалі приходив з відкритим лицем, і то, що ми читали знову ж таки із третього розділу вже другого послання до Коринтян, то він каже, ми повинні з відкритим лицем входити в Божу присутність. Но ще один фактор, чому я ще раз вернувся до цієї теми. Ми ж все-таки дивимося в контексті. А коли ми цей роз... ну, це послання дивимося не тільки от вибірково, тільки оці розділи, або початок цього одинадцятого розділу. А я повертаю вас трішечки назад. І коли ми досліджували з вами цю тему про подружнє життя, там сьомий розділ, то Павло про подружнє життя говорить, що взагалі тут, ну, він навіть і каже, я сам не одружений, і я Розумію, що коли ви одружуєтеся, то при такому розкладі, він говорить це одинаково, що про чоловіків, що про дружи, жінок. Він каже, то ви при такому розкладі будете змушені піклуватися вже один про одного, про сім'ю. А коли ви не одружені, або навіть якщо і так сталося, що стали вдовою, чи навіть розлучилися, він там говорить термін про розлучення також, то він каже, коли ви вже не шукаєте, то ви навпаки більше можете присвятити себе Господу. І він не говорить тільки про чоловіків, він автоматично там говорить про таке саме служіння і жінок. Він каже, і жінка, коли вона не шукає виходити замуж, а навпаки шукає приходити в Божу присутність, приближатися до Господа. Тобто, як мінімум, ми бачимо, що Павло, він не умаляє тут статус жінки, статус її молитви. І до цієї теми ми ще трішки будемо вертатися частково, коли ще будемо дивитися на чотирнадцятий розділ, тим більше, що вже і брати, і на недільному служінні там Сережа говорив, Дмитрович вчора трішки зачіпав також цю тему, десь частково. Тобто ми ще все рівно до цього будемо повертатися. Но сьогодні я ще хочу звернути вашу увагу на другу половину одинадцятого розділу. Знову ж таки, здавалося би, це окрема тема. І вона стосується теми Господньої вечері, але вона знову ж таки йде в контексті. Якщо ми її не відриваємо, а якщо ми дивимося в певному контексті, в якому тут пишеться послання, і воно носить таку цілісну картину, то Павло показує, що він каже, коли ви збираєтеся разом, і це знову ж таки близьке до нас, бо ми на, зараз на наші молитовні зібрання ми приходимо разом. Є час, коли ми можемо бути наодинці, є час, коли ми в себе вдома можемо також не тільки займатися якимись іншими там духовними справами, читати Писання, молитися. Ми ж можемо все це робити і вдома. І це правильно, коли ми робимо в домашніх умовах. Але є час, коли ми робимо, коли ми приходимо в спільноту. І щонайменше тоді, в ці часи, як мінімум, ми можемо робити висновок із цього послання, що коли вони збиралися, а вони збиралися, напевне, навіть не тільки один раз в тиждень, а як, тут, як мінімум тут говориться вечорами, бо йде мова про вечерю, то вони багато часу вечорами приділяли, знову ж таки, і дослідженню Писання, і молитві, бо перед тим іде тема молитви, як вони повинні молитися, і, відповідно, вони проводили Господню вечерю. Но вони не так її проводили десь, як ми зараз це робимо, коли ми там раз в місяць маємо спомин про жертву Ісуса Христа, коли ми також приймаємо причастя, як ми це називаємо, а вони робили це вечором. І при вечері, тобто вони як мінімум намагалися і цю практику використовувати по максимуму, і як вони це проводили. Давайте трішки нагадаємо також для себе, почитаю цей уривок. Взагалі, якщо продовжувати далі, не, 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 не упущу і ці, і ці вірші з одинадцятого розділу з сімнадцятого.
Бо тут він ще так декілька так вклинюється ще кількома віршами ну, в іншу сторону їхніх стосунків. Він каже, пропонуючи це вам, я не хвалю, тобто пропонуючи це попереднє, це то, що стосувалося і теми молитви, і чоловіка, і жінки, але і цієї теми, яку зараз він буде говорити стосовно Господньої вечері. Пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтеся ви на ліпше, а на гірше. Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, то між вами бувають поділення, у що почасти я і вірю. Бо мусять між вами й поділення бути, щоби відкрилися між вами і досвідчені. Тобто, щонайменше, коли є якісь навіть різноголоса в них, коли є різні думки, коли кожен може відстоювати десь навіть свою позицію, свою думку, тут нічого в цьому поганого немає. І це добре, коли ми збираємося тут, і не я один тут виходжу, або хтось інший там один постійно виходить і проповідує, що я, як мінімум в нас є тут основних таких, ну, тих, хто виходить і ділиться словом, три брати, і кожен має певне відкриття і з Писання, кожен може поділитися десь навіть своєю думкою, ми можемо один одного доповнити, ми можемо навіть десь з чимось бути незгідні і висловити ці думки. І це нормально. Такі речі і тут були. І тому апостол Павло говорить, що це буде навіть навпаки ще більше спонукати до вашого росту. По причині того, що щось ви уточнюєте, щось ви навпаки, якщо навіть можете відстояти свою позицію, то тим більше це ви ще навіть більше в ній е, не просто перебуваєте, а ви ще утверджуєтеся в цій істині, в цій позиції. Тому це нормально. Як навіть і вчора також було обговорення певне того, про що частково проповідувалося якби попередній раз. Тобто є нормальні речі, є нормальні здорові відносини і в цьому всьому. Але далі він вже переходить до, до цієї важливої частини, бо він каже, є щось, в чомусь у вас може бути сперечання, є щось, в чому ви можете навіть мати свою позицію, свою думку, але є якісь речі, які не повинні мати якихось там думок, власних позицій. І тут він говорить, в першу чергу, це то, що стосується Господньої вечері, то тут не може бути різних думок. Чому? Апостол Павло не був тоді на вечері, яку подавав Ісус. Але він каже, я від самого Господа це прийняв. Тобто ми знаємо, що в нього було видіння, ми знаємо, що він отримував слово прямо від Господа. І для нього це було, як тут він говорить, навіть не то, що він отримав як передання від інших апостолів, або і, і далі продовжує це робити. А він каже, я від самого Господа це прийняв. Слухаємо цей текст. А далі, коли ви збираєтеся разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю. Бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити?
Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте незнаючих? Бо маю сказати вам, чи за це похвалю вас, не похвалю. Тобто, якщо в темі молитви він навіть спочатку казав, що він хоч і це передання також було, але він їх хвалив, то отут він каже, я вас не хвалю і не похвалю. А чому? Тому що коли ви збираєтеся, ми розуміємо, що як Ісус подавав при останній вечері своїй, в якій Він перебуває разом з апостолами причастя. Вони спочатку повечеряли, для них це був звичайний пасхальний седер, тобто це була пасхальна вечеря, вона могла там бути підпорядкована по певних навіть звичаях єврейських, а потім, як написано, по вечері. Тобто він після вечері, уже, здавалося би, звичайного вживання їжі, бере окремо чашу і бере окремо хліб і преломляє. І е, Павло також на це буде акцентувати увагу. Але це відбувалося після їжі. От десь навіть у нас уже склався такий звичай, і в ньому немає нічого поганого, що перед причастям ми можемо там поститися. Е, я можу тут сказати, що це непоганий звичай, але він не відповідає Писанню. Хоч в цьому немає нічого поганого, це також можна робити. Тобто, але я показую, що Ісус, по крайній мірі, причастя давав не після посту, а після вечері, що вони споживали перед тим їжу. Ну, знову ж таки, ми в першу чергу на це дивимося не тільки з фізичної точки зору, бо ми б тоді так само повинні бути все виконувати, платки одівати, все робити, якщо намагатися виконувати букву. Ну ми ж то не виконуємо от букву і в цьому контексті, правда? Ми ж не обов'язково перед тим всі зібралися і давайте ні-ні-ні, ми ж не можемо просто так приймати причастя, бо нам спочатку треба повечеряти, правда? От вже якщо тут вимагати виконувати дослівно першу частину цього розділу, що всі жінки повинні бути обов'язково під покривалом, як Дмитрович каже, навіть може ще така маленька дитина, вона ще нічого не розуміє, на неї вже також обов'язково хустку надівають. Ну, з другої сторони, якщо вернутися до сьомого розділу, ще раз нагадую, то там говориться в першу чергу, що це стосується замужніх, навіть уже в цьому контексті. А не всіх підряд і на всіх підряд це тягнути. Ну тоді теж і причастя не можна просто так приймати. Бо при такому розкладі треба обов'язково спочатку сісти і повечеряти, а тільки після того робити причастя. Розуміємо ці речі? Для чого я і хотів вас підвести? Щоб ми в першу чергу розуміли смисл, символіку, і ми розуміли, ну, духовну в першу чергу складову, а не просто намагалися виконати якусь букву. І от що далі Павло говорить тут, бо він каже, ви збираєтеся, ви хочете виконати, нібито бути такими правильними, ви прийшли, бо Ісус тоді це робив після вечері, ви швиденько принесли, хто що приніс, швиденько з'їв. Ну треба ж спочатку повечеряти, поїсти треба. Не мож, бачите, для них не можна було приймати причастя, якщо ти щось спочатку не поїв. І кожен, хто що приніс, сів, швиденько своє поїв, все, я готовий приймати причастя. Що він тут каже?
Чоловіче, ти що, не маєш хати в себе вдома поїсти? Сядь, поїж в себе вдома, прийди, ти не прийшов сюди для того, а може в когось є, а в когось немає. Хтось має що принести, а хтось тільки вирвався з роботи і тільки прибіг, і, і там, допустимо, от він тільки прийшов, він раніше не міг прийти, а ви вже тут сіли, поїли. І що чоловік? А чоловік нічого не, не, не споживав, значить він не має права тепер причастя приймати. Тобто він показує, що в першу чергу в ньому є духовний смисл. І ми повинні так же само, як і певні отакі таїнства вкладувати духовний смисл в першу чергу, так само і будь-яку нашу молитву, будь-яке наше дослідження Писання. Розуміємо ці речі? Чому Павло і далі він говорить? От ще раз повторю двадцять другий вірш. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і преломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тут він говорить перший дуже важливий тезис. Він каже, коли ви берете чашу і її благословляєте і приймаєте, чи хліб приломлюєте і ділитеся ним, що ви робите? Ви звіщаєте смерть Господню, поки він прийде. Тобто, як мінімум, ви повинні це розуміти. Кому ви звіщаєте? Ви в першу чергу собі звіщаєте. Ви тим ближнім, з ким ви спілкуєтеся, звіщаєте. Ви один одному нагадуєте про це, що за вас, за ваші гріхи, за мене, за мої гріхи заплачена ціна. Ісусом Христом, який пішов на хрест, який пролив кров, який дав, щоб його тіло було ломиме і ранене. Павло посилається, Петро, верніше, в своєму посланні також посилається на це, згадуючи пророцтво Ісаї, коли він говорить, ранами його ми зцілюємося, чи ми зцілилися. Тобто Ісус, Він уже це вчинив, він сказав це робити, і Павло каже, ви повинні це робити, але це не повинен бути обряд, це не повинна бути форма. І я знову ж таки говорю, що воно йде в контексті і теми молитви, що і молитва для вас не повинна бути знову ж таки так само, бо він перед тим говорить про молитву, тепер він говорить про вечерю. І воно має іде в, спів, ну, в спільноті, в єдності, що тут не може бути просто обряд. Що тут не може бути просто обряд. Вони повинні бути осмисленим твоїм розумінням того, що ти робиш і для чого ти це робиш, і що ти проголошуєш при тому всьому. Не просто ми прийшли і там, о, давайте швиденько зараз поїли, а тепер, а тепер причастя приймемо.
Чому навіть є важлива складова? Дивіться, коли ми приймаємо причастя, з одної сторони, здавалося би, фізичну їжу перед тим ми не їмо, правда? Але ми, ми не просто так зібралися для того, щоб прийняти причастя. Ми як мінімум можемо сказати, їжу то ми їмо, но яку? Духовну. Ми обов'язково при тому спочатку збагачуємо себе Словом Божим. Ми спочатку, ми не просто так прийшли і першим ділом давайте причастя приймемо, а потім все решта. Ні-ні-ні. Ми успокоїмося, ми прославляємо Господа, ми молимося, ми читаємо Писання. Навіть якщо і проповідь може там стосуватися якоїсь іншої теми, але щонайменше от вже перед тим, то точно, що ми повинні звістити, як Павло каже, ми смерть Господню повинні змістити, звістити, ми повинні згадати. Ну, по крайній мірі, е, я можу говорити за себе, я не беруся за інших говорити, але коли є тема причастя, то я стараюся її, по крайній мірі, не обходити. І якщо вже є тема причастя, я той чи іншим способом служу в цій темі, то, по крайній мірі, більша частина слова або проповіді, вона все одно буде приурочена до цього. Чому? Тому що це є виконання того, що говорить Павло. Ти, приймаючи причастя, ти звіщаєш смерть. І знову ж таки, до якого часу? Аж поки він прийде. Тобто це не один раз. Це нагадування нам постійно, поки не прийде Христос, ми це робимо і ми будемо це робити. Тепер є друга важлива складова, на яку він продовжує звертати увагу в цьому контексті. Продовжую, читаю тепер з двадцять сьомого вірша. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Тут він говорить знову ж таки, що якщо ти будеш це вживати негідно, недостойно на російській мові, то ти навіть будеш винуватий. І навіть від того, як він далі каже, тобі навіть може стати ще гірше, бо багато хто із вас хворіє, навіть заснули через те. Чому? Через те, що робили це негідно. Но в чому суть оцього негідно, що він говорить? Ми далі читаємо. В чому є оця друга важлива складова, через що воно може бути або гідно, або негідно. Читаємо, що він говорить. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоби не сходилися ви на осуд, а про інше, як прийду, заряжу. І отут в цих кількох оставшихся віршах із двадцять восьмого і до кінця, я хочу показати, тут також він говорить, звертає увагу на дві грані. Перша грань, в чому полягає негідно? Він каже, тому що ви не судите самих себе.
Що означає судити самих себе? Знову ж таки, тут є важлива складова. Коли ти вже звіщаєш про його смерть аж до його приходу, то ти розумієш, знову ж таки, чому потрібна була ця смерть. Що це не просто треба було, от, потрібно було померти. А ми розуміємо, що він вмер за кого? За нас. А раз він вмер за нас, раз, виходить, померти повинні ми, а помирає він. То в чому є причина або в який спосіб він це робить замість нас? Він, як мінімум, платить ціну за наші гріхи. Він платить ціну за мою неправоту, за мою десь від неправильну поведінку. Тут є один прекрасний приклад. Я прочитав його колись в одній із книжок ще на зорі свого такого християнського життя. Він відкарбувався на все, на все оставшеся життя в моєму житті, тому що це було описано як свідоцтво, як приклад там одної ситуації. Це було в Сполучених Штатах. Одна там дівчина, порушивши правила вуличного руху, вона там нанесла певні майнові збитки, е, ну, коли там врізалася, в'їхала в щось, і треба було, і, звичайно, було подане на суд, і вона, суддя їй призначає певну міру покарання в вигляді штрафу, який вона повинна возмістити цим людям, які, яким було завдане ці збитки, і, крім того, всі судові витрати, які були завдані, тобто це покладені на неї, так як дійсно вона є винувата. Потім, коли він дав їй цей вирок, присудив це все, він знімає з себе свою мантію і йде і всю цю суму вносить як в вигляді оплати. Чому? Тому що він був її батько, але він був справедливий суддя. Ну, скажу так, не такий, як ми привикли от в нашому варіанті, коли там це стосується рідних або близьких, то це зовсім інші тоді правила і норми. Но так як він був справедливий суддя, він з одної сторони повинен її наказати, він висловлює вирок, який повинна вона понести, але в той же самий час, будучи її батьком, сам іде і сам возміщає цей вирок. Розуміємо цей приклад? І от оцей приклад він відкарбовує то, що зробив Христос. Ми повинні постраждати, ми повинні понести вину, відповідальність за свої, за свої вчинки якісь неправильні, але в той же самий час Ісус це зробив. І тут якраз і є пояснення оцього вірша, що ми читали попереднього, двадцять шостого вірша. Чому ми до, до Його приходу звіщаємо про Його смерть? Та тому, що в процесі нашого життя, навіть якщо ми вже покаялися і стали християнами, це не означає, що ми не оступимося. Це не означає, що ми що зробимо, завжди в усьому будемо праві. Ми в будь-який момент можемо оступитися, зробити якийсь неправильний поступок, вчинок. І знову ж таки, покаяння, як ми розуміємо, це не просто сказати «упс, вибачте». А особливо навіть тоді, коли тебе піймали. А не піймали, то і упс, вибачте, не треба казати. Покаяння, як і ми читаємо в Писанні, є достойний плід покаяння, є якась міра, яка повинна бути заплачена, є якась відповідальність і є якесь навіть виправлення, яке повинно відбутися при покаянні. Покаяння – це не просто так, вибачте і все.
Є якесь возміщення, яке повинно бути також при покаянні. І от оцього всього якраз також і вчить Павло. Він каже, тобто ви судите самих себе для чого? Щоб вам не бути засудженими зі світом. А навіть якщо і засуджені зі світом, і караємося, то він каже, це також непогано. Бо Бог, допустивши це, він все одно дає нам щось переосмислити, переоцінити. І знову ж таки, де? В своїх роздумах. Щось переосмислити, щоб ми щось поняли і щоб після цього намагалися виправлятися. Він показує тут природу християнства. І друга важлива грань, на яку він також звертає увагу, крім того всього, він каже, ви ще повинні розважати про тіло. А розважати про тіло – це є, ну, щоб приймати достойно. Воно має знову ж таки кілька граней. Бо з одної сторони ти розважаєш про тіло, яке було заплачено за тебе, це є жертва Христа, це є то, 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 що Він поніс на собі всю вину і відповідальність, то, що Він на себе бере е, вину. А з другої сторони розважати про тіло, ми це читаємо далі, тому що тілом є церква Христа. І він якраз і на це теж акцентуював, що ви коли сходитеся разом, то ви е, що робите? Ви повинні поважати один одного, підтримувати один одного, допомагати один одному, служити один одному, приймати один одному. І тут він говорить і про тіло, як про тіло Христа, і про тіло, як церква, де ти з повагою відносишся один до одного і з прийняттям один одного. І по тій причині весь решта, дванадцятий і тринадцятий розділ, він і є поясненням оцієї другої складової. Що таке розважати про тіло? Про тіло як про церкву, в якому кожен має своє місце і має свою частку. Незалежно від того, хтось там може бути по статусу там величніший, там старший, розумніший. Він далі говорить і про дари, які є різні, але кожен із них від Духа Святого, і про служіння, які є. Давайте ми вже цю тему трішечки відкладемо надальше, бо вона тим чи іншим чином, вона знову ж таки також стосується і теми молитви. А в першу чергу в якому контексті? В контексті спільноти, єдності. Навіть коли ми збираємося разом, от на що і Дмитрович вчора звертав увагу, коли молиться хтось один, то інший в цей час як мінімум трішки менше свої децибели випромінюють для того, щоб підтримати молитву. А як ти будеш підтримувати, якщо ти сам намагаєшся тут перекричати всіх? І це є також приймати один одного. Це є також, бо якби ти скажеш амінь, якщо ти навіть не чув, про що він молився. Як ти його підтримаєш в молитві, якщо ти не чув, про що ти молився? І от про це і Павло й далі буде говорити, що ми будемо читати і в подальших розділах, і особливо в чотирнадцятому розділі, до чого ми ще дійдемо. Тобто ми бачимо початок одинадцятого розділа молитва, чотирнадцятий розділ молитва, А от то, що написано, друга половина одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, він є в контекст, він є оце наповнення. Він, знаєте, як оце є та внутрянка, яка помагає тобі бути в молитві справжнім, бути в молитві таким, якого тебе хоче бачити Господь. Чому на ці істини ми також звертаємо увагу? Не просто, о, тут трішки є про молитву, почитали, і отам трішки є про молитву, ми також почитаємо. Ми читаємо і утверджуємося у цій всій внутрішності. Це є то, що, то, що написано всередині, воно якраз є також дуже важливим і потрібним для нас. І через то я десь навіть не намагаюся от швиденько-швиденько пробігти весь цей матеріал, а ми краще повільно, але будемо брати всі важливі складові, які ми можемо брати от в дослідженні теми молитви, в тому числі і з цього уроку, який Павло дає в першому посланні до Коринтян. На сьогодні зупинимося. Ми, вас, ми можемо за одне служіння пройти кілька розділів, а можемо там один розділ проходити за кілька служінь, тобто ми цим не обмежені. І навіть я можу так сказати, то, що йде війна, то це десь нам допомагає, що ми нікуди не спішимо, правда? Ну, я не буду казати, щоб війна йшла, ми будемо молитися, щоб вона швидко закінчилася, а ми все одно будемо шукати Божого лиця, бути в спільноті, бути в єдності, тому що нам після війни ще багато чого відбудовувати, ще багато чого замолитися, в тому числі і за перемогу над внутрішніми ворогами, які є, і над внутрішнім ворогом, який є десь і в нас, якого і в собі треба перемагати, а от якраз в собі ми його і перемагаємо завдяки розумінню Писання, не тільки знанню Писання, а розумінню Писання, чим ми і займаємося і намагаємося його досліджувати. На сьогодні поставимо три крапки або певну таку кому і будемо, будемо возносити молитви і далі разом в спільноті.